Вітаю вас! Києво-Печерську лавру передали українській церкві. Ну, дивіться, <laughs> у нас їх, скажімо, плутанина, ну давайте називати правильно. Є справжня українська церква і є псевдоукраїнська церква Московського патріархату. Хоча вони говорять, ні-ні-ні, хлопці, не трындіть, їй Богу. І так, Києво-Печерська лавра перейшла до справжньої української церкви. Добре чи погано? Ну, ви знаєте моє відношення до церкви. Нормально. Звичайний бізнес. Церкви давно нема Бога. Так, тільки гроші. Що українські, що російські. Я вам колись розповідав таку цікаву байку. Ви, напевно, знаєте, що коли от, ну, Путін захотів там вплинути на Україну, він тоді дав команду «Газпрому», щоб «Газпром» почав жертвувати оці українські московського патріархату. І дійсно, дійсно, гроші скажені давав. Тим паче, <laughs> дивіться, яка цікава ситуація. Значить, Чернівецька область. Там такий священник, ну він став священником, коли вже незалежна Україна. До цього взагалі він був агрономом, ну, людина. Але тут згадав, що він батюшка і вперед. І він дійсно добре вмів спілкуватися. І от уявіть, звичайне, ну, село, звичайне Чернівецьке область. Він поїхав, домовився, да. І там побудували таку храміну, там колокольня, ну я навіть не знаю, вона, напевно, одна з найвищих в Україні. Чи що. Монастир, церкву, потім там ще приміщення господарське, там <gasps> і це все за гроші Газпрому. <laughs> А тепер батюшка згадав, що він ж православний, де ще Україну. А тепер все. Це відносно до української справжньої православної. Хай нам матюкається. Хлопці, може, буває. Те ж саме і тут. Ну, дивіться, в Україні дійсно дуже багато зараз церкв нових. Ну, видите, бачите, нова церква, і питаєш, що? Ну, це московського патріархату. Так все, відберуть. Да. От так от «Газпром» проколовся. Хоча, з моєї точки зору, там ніякої різниці. Щоб ви трішечки зрозуміли, церква спекулює на дуже такій болючій темі. Люди бояться смерті. Вона цим спекулює і дійсно в результаті цього заробляє на вас. В Америці більше заробляють психоаналітики. У нас якось воно не пішло, оскільки не намагалися. Тому люди тратять на церкву. А церква багатіє. Да.
Тим паче, якщо ви спитаєтеся, куди гроші, куди це все дівається, ну, собі в карман, звичайно. <laughs> Ну, буває, там трошечки якось бабусі дадуть, а в основному свій карман. Але зараз дійсно є переділ майна. Зараз такі... Ну, якраз зараз побачите, швидко виросте завоз Бентлі. Ну, ви ж знаєте, що святі отці, вони ж ходити не можуть, Бентлі. <laughs> Це теж цікава ситуація. Ну, з точки зору канона, вони повинні ходити босі, бідні, борну. А вони там бек. <laughs> Ну, з моєї точки зору, ну, передав, так передав. Була одна кормушка, тепер інша кормушка. Бога як не було, так і нема. Там давно нема Бога. Там тільки гроші. Ну, хоча ви можете висловити свою думку, будь ласка. Я свою висловив. <laughs> Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.